Сьогодні патрульний екіпаж чергує на одній із найбільш жвавих доріг Житомира – Майдані Соборному. Першого порушника помічаємо за 2 хвилини. Чоловік свою провину визнає. Каже, щойно виїхав з магазину і пристебнутись забув.
Да, я только с магазина.
Я щойно з магазину, кажу ж, у друга день народження. Розумієте, я користуюсь ременями постійно. Тут навіть питань нема. І сина привчаю пристібатись, і сам кажу, як є.
В середньому із непристебнутими ременями помічаємо кожного п'ятого водія. З ними проводять роз'яснювальну роботу та складають матеріали за статтею 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за непристебнутий ремінь нині складає 510 гривень.
Намагаюся користуватися ременем, але в даному моменті якось не встиг, скажімо так, десь злегковажив. Якщо десь далеко їду, то однозначно користуюся ременем безпеки. Якщо десь тут в місті, то часто буває таке. Але враховуючи попередження, надалі думаю, що буду користуватися.
Патрульні кажуть, непристебнутий ремінь безпеки – це не лише штраф у 500 гривень, а й в кілька разів вищий ризик отримати серйозні травми у ДТП навіть на невеликій швидкості.
Навіть за невеликої швидкості, а це 40-60 кілометрів, водії та інші пасажири, які не будуть пристебнуті ременями безпеки, можуть як мінімум травмуватися, максимум не жити.